Ніч і ранок на Нікопольщині минули з тривогами та артобстрілом. Ворог відкрив вогонь по райцентру та Марганецькій громаді. Жертв і поранених немає. Наслідки атаки уточнюють. Потерпала від атак Нікопольщина і протягом вівторка. Учора окупанти вдарили по райцентру з безпілотника, влучили по складу, приватному підприємству, навчальному закладу та житловому будинку. Обійшлося без травмованих. Навмисно псують укриття або використовують їх як громадську вбиральню. У Нікополі закликають жителів повідомляти про порушників, фіксувати подібні випадки на фото чи відео та передавати на гарячу лінію міськради. Усі матеріали нададуть правоохоронцям, а також опублікують у соцмережах, аби зробити вандалів відомими. Нагадаємо, нині у місті одинадцять мобільних бетонних сховищ. Вони встановлені біля зупинок громадського транспорту та у місцях з високою інтенсивністю руху. Підтримка у війну завтра з дев'ятої до одинадцятої години у Червоногригорівській громаді видаватимуть гуманітарну допомогу. Цього разу отримати її зможуть особи з інвалідністю третьої групи. Працюватиме волонтерський пункт у місцевому ліцеї. Із собою треба взяти оригінали документів. Організатори кажуть, разом із пакунками видаватимуть також спеціальний паперовий талон, який важливо зберегти для отримання наступної гуманітарки. Розвиток для тих, хто на заслуженому відпочинку. У Покрові університет третього віку відкрив свої двері для слухачів. Нині у ньому займається понад вісімдесят жительок. Декламують вірші, грають у п'єсах та опановують рукоділля. А також відвідують лекції та тренінги зі здорового способу життя і комп'ютерної грамотності. Навчання безкоштовне, набір до університету триває.